А у мене новинка. Давно хотіла, давно придивлялася, ціни кусалися, екземпляри були такі вже манюсінькі, що просто, ну, жесть. І ціни жесть. Таке слово я рідко вживаю, <laughs> жаргонізми, але це бук триколор. Дивіться, який він має бути, бачите? Буки, буки. Пише, що висота його може бути до двадцяти метрів. Ну, потужне дерево. Хай би було таке, я не проти, у мене місце для таких дерев є. Але можна теж його і, думаю, застригати. Цікавий варіант. Саме таким листям, воно зараз поки ще молоде, таке м'яке, і ще воно не таке яскраве. Потім воно стане, бачите, яке глянцеве. І коти співають, і забарвляться уже ось так. Ну, руки у мене у фукарцині, у нас <laughs> вітрянка, мається на увазі у Ніки. Тому хоч така розрада для мене, ось подивіться, який гарний екземпляр. Погляньте, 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 погляньте. Я коли його розпакувала, сама була в шоці. Це Олександра Камрацька на Фейсбуці. Боже, руки які страшно грязні від цього фукарцину. І така цікавинка. У неї дуже, я неї вже замовляла неодноразово теж, замовляла магнолію, прижилася, все добре. І, до речі, там зараз магнолії по чотириста гривень вибір скажений. Думала, думала, але на буці все-таки зупинилася. Дуже, ну, приємно, що вибрала я, наприклад, один екземпляр, вона мені написала, що давайте вам краще ось цей, бо там щось їй не подобається. Знаєте, то рідко, коли продавець на це звертає увагу. Ось такий, бачите, на фоні мого темного вікна, ще не поміняного, ще декілька вікон треба поміняти. Проблема не в мінянні, проблема в тому, хто б заробив. Знаєте, майстрів зараз не знайдеш. А магнолія, бачите, моя ось так поживає, теж покажу вам. Від Олександри Камрацької. Вітер у нас сьогодні. Дощ пішов, слава Богу. Ось, бачите, ось так вона все. Посаджена навесні. Теж екземпляр гарний, великий.
І ще я замовляла в неї багато дуже хвойних. Я замовляла була свою сосну, це ще було восени, сосна Golden, Winter Gold, Winter Gold, ось так. Ось такі три рослинки я в цій продавчині вже купила. Тому я їй вдячна. А бук сьогодні десь прилаштуємо. І Марсік спить. Марс! Хе, серед квіток. Ой, трошки дощику, але він ось, будь ласка, під деревом, бачите, все сухо. Але трішки-трішки там хоча б, знаєте, колір ґрунту поміняв, і то добре, свіжіше стало. Але дивлюся, <laughs> вже почало щось, ну, видно, що витикається на городі. І дивлюся, як в мене рівно все. Ну, ну, моє рівно ніколи не може <laughs> бути рівно. Треба брати обов'язково якийсь маркер і познач, позначати. Колись так робила, а тепер, знаєте, все щось поспішаєш, бо я не знаю, чому так катастрофічно не вистачає часу. Я, ну, не знаю. Ну, колись я ще більше робила, здається, і встигала, а тепер. Але я ж не про город. Я про цю красу. Ви подивіться, от вони вже досягли свого максимуму. Я просто любуюся і милуюся. От я хочу брати я штатив, знаєте, знімати. От приїде десь, дай Бог, Настя на моє день народження, і я стану біля цих аліумів, ви порівняєте, які це <laughs> здоровенні аліуми. Але такі, знаєте, ну, як то кажуть, ну, цибуля такого ж не дасть, в мене там цибуля теж буде квітнути, але це погляньте, дивіться. Ось, оце вже максимум, вже відквітовує. Ну, я не знаю. Треба цікаво аж об'єм заміряти. Такі вони, такі вони. Не знаю, може це так мені тільки подобається. А тут розквітла ще одна півонія. Я не буду стверджувати, може мені хтось і підкаже. Бачите, в неї листя відрізняється від звичайних півоній. От, бачите, покладу от такий звичайний, він, <clears throat> вони більш такі опушені і світліші, і вужчі. Може, це кримська півонія, якийсь різновид. Я так хочу кримської півонії. Хоч би сіянця десь взяти. Там однієї жіночки була домовилася, <clears throat> але в неї захворіла дочка, то, знаєте, навіть не хочу й людину зачіпати, в неї проблем своїх вистачає, на що воно. Не до квітів їй зараз, певно. От такий цікавий колір, такий малиновий-малиновий, і вона проста, бачите, така квіточка не махрова. Але листям відрізняється. Ось бачите, поряд звичайна півонія І вже скоро-скоро будуть і ці мої простячки. Вони теж якісь сорти мають. Ніколи не цікавилася. Тут їх декілька. Розквітнуть, покажу вам, може мені хтось підкаже. Але ці аліуми, це ці аліуми. Те, що кидається у вічі. А ви знаєте, мій... <clears throat> О, дейція. Розквітла рожева дейція. Бачите, вона коли в бутонах взагалі рожева, а коли розквітає, то зовнішня пелюстка більш рожева залишається, а внутрішня квіточка стає біла, світла. Ну, вони ще маленькі, ці дейції, що там ще казати. Ту красу треба побачити. А так квітне, <clears throat> ось такий вже, бачите, гарний кущик. Це теж від Ігора Починка. Того року був, та що це таке з голосом? <clears throat> Був такий маленький-маленький, і так він гарно виріс. Оце так квітує, погляньте. Бересклет крилатий, ну взагалі квіточки, бачите, зелені спочатку, потім біліють, невзрачні, манюсінькі. Ну, але його краса не у квітуванні, а в тому, що він восени стає яскраво-яскраво червоним. Просто міняє колір. Ось так. Щось з трояндами. Хто б теж підкаже. Хоч я вже бачила на каналі у когось вже таке запитувала. Я тоді дивилася на свої, нічого подібного не бачила. А тепер дивіться. Ось так крутить листя, але не тільки на трояндах. Послухайте, і шкідників тут точно немає. Воно ніби, знаєте, якесь ослаблене. Ніби воно хоче висушитися, хоч там бідного бутона ще пускає. Ну, якось деформується листя без шкідників. Ну, швидше всього, що це якась є хвороба. Але чим же бризкати, чим обробляти? У мене таке на яблуні. Я помітила, що одна гілка яблуні повністю ось така, знаєте, як ото курчавість на персиках. Ось якась таке схоже на ту курчавість. Може її обробити чимось, тим, що курчавість обробляють. Мої полуниці квітнуть, але дуже цього року слабо, дуже слабо. Ну, от я там не можу ніколи пройти повз, мені хочеться туди заглянути. Поки там такий яскравий мазок, ну це взагалі територія спокійна. От лише єдине, що ось тут я посадила свою кульквіцію. Не знаю, чи то буде їй хороше місце, чи ні, подивимося з часом. Але вже котики, ці котики мої, я не знаю, куди ці котики прилаштувати.
Ну так вже вони паскудять, вже мені вон капусту зламали. Ну хіба так можна паскудити, га? Такими шкідниками бути можна? Не знаю. Подивіться, як зламало, вилізло на капусту. І тут товклося, щось тут таке творило, лежало чи що. Ай, мізуна. Декоративна, правда? Пробувала я в салат вже її, мені сподобалося. Таке щось неординарне, пікантне. Ось тут уже підклала трошки вчора травички, косили, щоб не так вони там мастилися, їм було зручніше. І насадила тут, бачите, красолі настурції. Таку хай би собі звисала з... Але так погано чомусь вона сходить, от вже другий рік пробую, і вона погано сходить. А тут розквітають, дуже такі вже цікаві ці квіточки, от погляньте. Так квітує лохина, такі дзвоники і мурашка. Оце молоденькі, це ті, що від Данилова мені прийшов цей кущик. Той у мене був того року, а вже старі кущі там в мене є. Вони інтенсивніше квітувати збираються, але вони ще прямо в бутонах таких навіть, ну, менших, ніж ось це. Чомусь вони там запізнюються. Бачите, якийсь сорт картоплі білої був такий прям з пагінцями, знаєте. Я його не обривала і так легенько і посадила. Бачите, вони вже зійшли. Картопля хоче вигріватися, щоб швидше сходити. <clears throat> Ой. Ну, капустинки, капустинки. Ну, цікаво, кажуть, цвітну треба прикривати, щоб її головки ось там, знаєте, були в затишші. Ну, це пізня. Розсажу на місце ранньої, коли заберу і редиску. І прикрию ось таким на до кінця липня. Сховаю від мошок-шмошок. Отут вчора висадила перець, до речі, треба його відкрити. У нас трошки той дощик. Хай би хоч щось, бачите, замульчувала перець теж. Я то пролила його вчора, але, але хай би собі тут. Опа! Ну, одним словом, потім ще розкрию, бо так незручно. Ну, а тут чекають помідори ще висадки. Удобрила все. І, і будемо чекати тепла, тому що того тепла немає. Немає тепла.
Дощик тільки трішки так освіжив. До речі, цього року сідач мій розрісся. Того року було три пагінчики, поза того один. І він так пішов, ну пішов, що пішов. Дуже гарно. Тюльпани ще якісь. Треба вже все. Голівки їм. Опа! Відшкурити голівки. Ось так, і хай вони ще. Якщо тут в мене, бачите, ґрунт посаджений, то просто вони тут будуть дозрівати ще з місяць, ну ще хоча б з три тижні, а потім я вже їх викопаю на просушку. Це сортові, з ними так треба і поступати. Ось так тим'ян ауреа. Гарно кон... страк... О, кон... контраст. <laughs> Контраст гарний з кольором, бачите, похироплідника. Мені подобається. Якщо чесно, то саме такі темнолисні з жовтим, ну, можливо, яскраво, я згідна, вже з'являться іриси. Тут теж гарні такі сорти, дуже гарні на цій клумбочці. І ось так, бачите, скоро вже розквітатиме асфоделіна. Щось таке утворює, ніби павучки, бачите, всередині. <laughs> Цікаве таке, бачите, ось такі квітконоси в неї. Оце є асфоделінки, а то цілий кущ сідачу. Пам'ятаєте, казала вам, що у мене тюльпани похворіли строкатістю. Всі була вирвала, поклала у вазочку довго, до речі, стояли. Кожен за те, знаєте, індивідуальний. Той тільки листячко побіліло, той взагалі побілів. І все це на одному сорті такі, бачите, викрутаси. Але вже що є, то є. Поки вирвала, а потім викопаю і викину. Ну, що зробити таке? Хвороби нікого не красять. Якби воно, знаєте, не передавалося на інші, то можна було би помилуватися навіть. А так небезпечне діло. А тепер погляньте, кожного свого іриса по сорту вирвала і принесла на кухню. Все-таки чудові вони. Рідко коли я таке роблю, але дощі передають на ніч цю, я вирішила, ай, помилуюся красою ввечері. Ось буду сидіти і буду милуватися цими чудовими квітами. Потрібно теж собі робити такі композиції. Чомусь я шкодую, шкодую, але ж воно швидкоплинне. Чому шкодувати? Краса має бути поряд завжди.
Ось такий букет сьогодні прикрашає мій стіл на кухні. Люблю квіти. Люблю дивитися, які чудові витвори природи для нас, для людей, щоб ми милувалися і могли втішити себе. Ви знаєте, який це антистрес. Чудовий. Це ще, бачите, намагалася такі, що не дуже розквітли, щоб довше постояли. Хоч ніколи не бачила, як іриси, ну, поводять себе в букеті. Це вперше.